У Ставищенському районному управлінні соціального захисту населення працюють 35 осіб, серед них 32 жінки і лише 3 чоловіки. Очолює такий в більшості жіночий колектив Роман Крук. Всі працівники управління без перебільшень, досвідчені фахівці, добре знають свою справу і відмінно виконують посадові обов'язки. Зокрема, працюють в цій організації люди, які присвятили улюбленій справі не один рік свого життя. Близько 20 років працюють Андрій Кравчук, Жанна Михальчук, Інна Івахно, Ірина Омельчук. Понад 20 років Ніна Ляхова. Та й сам начальник управління у цій справі вже 14 років. Робота працівника даної сфери діяльності зовсім не з легких і не під силу кожному, впевнена заступник начальника управління соціального захисту населення Олена Мороз.
Від імені керівника управління хочу привітати всіх своїх колег із професійним святом День соціального працівника. Так, наша робота нелегка, тому що ми працюємо із найбільш уразливими верствами населення. Це пенсіонери, інваліди, діти, малозабезпечені сім'ї, інваліди війни, ветерани війни, учасники бойових дій. Робота нелегка, але ми вносимо свій вклад для задоволення їхніх потреб. Хочу всім побажати найперше здоров'я, миру, процвітання в сім'ях, затишку в родинах, достатку, благополуччя, терпіння в нашій нелегкій роботі.
А ще потрібно бути надзвичайно відповідальним, стриманим, врівноваженим і вічливим, мати навики психолога, вміти порадити і допомогти, адже в соціальній роботі буває всякого. Напередодні професійного свята колектив управління отримував щирі вітання від голови райдержадміністрації Віталія Волошкевича.
Робота та, що ви проводите, звичайно, державою покладена на те, що насамперед дати якісні і насамперед надійні послуги людині, безпосередньо нашій людині, яка проживає в районі, щоб люди йшли сюди з гарним задоволенням і виходили також, щоб ті послуги, які передбачені державною програмою, були надані якісно та ефективно. Я вас вітаю, хай все в сім'ях ваших буде благополучно і мир і спокій назавжди залишиться у нашому районі і насамперед у ваших сім'ях.
На перший погляд важко повірити, що ці чарівні жінки виконують надзвичайно відповідальну роботу, за що заслуговують безмежну вдячність кожного з нас. Прийміть найщиріші побажання з нагоди свята. Хай ваша робота буде легкою і вдячною. Злагоди і благополуччя вам і вашим родинам.